В цей ранок хотів би поділитися словом і пороздумувати на таку важливу тему, яка звучить так: святість, що вимагає характеру. Святість, що вимагає характеру. Для розуміння теми проповіді нам потрібно розібрати взагалі значення цих слів. Святість з перекладі означає кадаш, віддалений, інший, особливий. І це не такий, як усі, віддалений, від, відокремлений від інших, особливий. А характер, ну ми знаємо, що таке характер, характер людини, це риса якась людини, ознака, це з грецького риса, ознака, відтиск, це твердість, сила волі, наполегливість. І найперше, що про кого ми згадуємо, коли говоримо про святість, це приклад наш, це саме Ісус Христос. Це наш Спаситель, який показав нам приклад того, що, яким має бути його послідовник, яким має бути християнин, і він нам показав особливості свого характеру. Читаємо дев'ятнадцятий розділ, другий вірш. «Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, та й скажеш їм, будьте святі, бо святий я Господь Бог ваш». Закони праведного життя, які сказав Господь до Мойсея, говорить, я, будьте святі, бо святий я Господь Бог ваш. І друге місце, яке хотів би я зачитати, це перше Петра, Перший розділ з тринадцятого вірша. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашим повадженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». Перше послання Павла. І Павло говорить: але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі. Будьте самі святі. І ми вже розібрали, що, що таке святість, це віддалений, що, що таке характер. І я зачитаю місце із Біблії саме про Ісуса і його характер. вісімнадцятий розділ, відоме місце, з дев'ятнадцятого вірша. А первосвященник спитав Ісуса про учнів Його і про науку Його. А Ісус йому відповідь дав: я світові явно сказав, я постійно навчав в синагозі і у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитай тих, хто чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як він це говорив, то один з присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи: то так відповідаєш первосвященникові? Ми знаємо це місце про праву і ліву щоку. Ми знаємо. І часто люди цього світу, невіруючі, говорять: підстав ліву щоку, підстав ліву щоку. І це вірно, тому що сам Ісус говорив, що не око за око, не око за око, тому що коли око за око, то беззаконня і зло зростає. Беззаконня і зло зростає. Він говорить, підстав ліву щоку. Звісно. І ми в смирінні своєму підставляємо щоку, тому що це правильно, це вірно, і так говорить Господь. Но ж ми забуваємо, а також ті люди, які постійно знущаються над християнами. Коли є якесь беззаконня до християнина, несправедливість до християнина на роботі, несправедливість в тих місцях, де є християни, Всі говорять, ну ви ж християни, з вами можна робити все, що завгодно. Вам можна казати все, що завгодно. Ви ж стерпите, ви ж будете щоки підставляти, праві і ліві. А що далі відбувається? Ми читаємо далі, продовжую. двадцять третій вірш. Ісус йому відповідь дав: якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? Ісус в смирінні приймає свою чашу, Він п'є, Він виконує волю Отця, те, що мало виконатись. Він виконує, но Він також Господь справедливий. І справедливість має бути оголошена. Справедливість має восторжествувати. І тому, щоб справедливість перемогла, хтось має про неї заявити. Хтось має заявити і сказати, якщо мені хтось робить зле, я в смирінні приймаю. Я не відповідаю злом на зло. Но я говорю, якщо я зле зробив, то покажи мені, що я зле зробив. А якщо не зле, то чому ти мене б'єш? Чому ти мене ображаєш? Тому що так несправедливо. А Бог наш справедливий. Бог суддя справедливий, ми це знаємо. Бог створив нас по образу і подобі своєму, і ми також маємо бути справедливі. Ми також маємо бути справедливі. І Ісус показує нам свій характер. Ісус, який святий, Він показує характер свій. Він показує, що там, де є несправедливість, Він виступає проти несправедливості. Він говорить проти несправедливості. Він озвучує, що несправедливість є. І з цим потрібно щось робити. Інше місце з Біблії, що саме про характер, коли йде несправедливість чи якісь утиски. Це дії святих апостолів, коли про Павла і Силу. Це шістнадцятий розділ, я буду читати вибірково.
З шістнадцятого вірша. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідом за Павлом та за ними і кричала, говорячи: «Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що нам провіщають дорогу спасіння». І багато днів вона це робила. І обурився Петро, і, обернувшись, промовив до духа: «В ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї». І з того часу той вийшов. Що відбувається далі? Жінка ця мала віщунського духа, заробляли на ній кошти. Павло повернувся і іменем Ісуса Христа повелів вийти тому духу. І дух вийшов, пани... А пани, що відбувається далі? А пани їх, побачивши, що пропала надія на їх прибуток, схопили Павла із силою, потягла, потягли їх на ринок до старших. Несправедливо їх схопили, несправедливо їх потягли. Що далі відбувається? В двадцять другий вірш. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу з них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничному дозирцеві, щоб їх пильно стеріг. Їх б'ють, здирають одежу з них. Вони в смирінні приймають це. Вони приймають це. Вони не відповідають злом на зло, на справедливістю на несправедливість. Вони це приймають. І відбувається величезна Божа робота. Відбувається Божа робота, і справа Божа виконується на тому місці, де вони були. Читаю далі. двадцять п'ятий вірш. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Вони були ув'язнені несправедливо. Несправедливо їх побили, несправедливо засудили, вони молилися і спали кайдани. Що звичайна людина би зробила? Ну, спали кайдани, молилися ми до Бога, значить, треба втікати. Значить, можливо, треба бігти. Но що відбувається далі? Що відбувається далі?
двадцять сьомий вірш. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: не чини собі жодного зла, бо всі ми тут, бо всі ми тут. Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та й Сили, і вивів їх звідти, і спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти, на, ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому, та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх ж часу вночі, їхні рани омив і охрестився негайно він сам та всі його домашні. Уві... Радів він потім з усім своїм домом, що увірував у Бога. Виконалась Божа робота. Виконалась Божа робота, він увірував, і всі його рідні увірували. І здавалося б, ну, уже виконалась. Виконалась Божа робота, виконалось те, що вони мали зробити саме в тому місці. Читаємо далі, що відбувається. тридцять шостий вірш. І сказав той в'язничний дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож, вийдіть тепер та з миром ідіть. Їх відпускають. Ідіть собі з миром. Будь ласка, все, ідіть. Ну що відбувається далі? А Павло відказав їх, їм, нас, римлян незасуджених, різками сікли, прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять? Але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам, а ті налякалися, почувши, що римляни вони, і прийшли та й перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. Вони вимагають справедливості, вони вимагають того, щоб була озвучена несправедливість, і вона, щоб восторжествувала справедливість. Так само, як Ісус, який говорить, якщо зле я зробив, покажи, що то зле. А якщо добре, за що ти мене б'єш? І вони також, вони могли піти. Вони могли піти. Вони в смирінні прийняли несправедливість, беззаконня, які вчинили до, до, по відношенню до них. Вони могли піти. Но вони сказали ні. Ні.
Ви нас несправедливо засудили, різками сікли прилюдно. Ні. І саме про цей характер, про цю рису характеру ми говоримо, про те, щоб прийняти, прийняти несправедливість по відношенню до нас, смиритись перед цією несправедливістю, пройти той шлях, той шлях пройти, який ми маємо при-, пройти. Но ми забуваємо часто про те, що найголовніше, найголовніше, що потрібно також не забувати говорити про те, що несправедливість в цьому місті, що несправедливість по відношенню до нас, якщо нас хтось ображає тим чи іншим чином. Ще одне місце читаю, і ми будемо молитися. Павло перед, коли Павло був перед юдейським Синедріоном, двадцять третій розділ з першого вірша. «І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: Мужі, браття, аж по сьогоднішній день жив я для Бога всім добрим сумлінням. Але первосвященник Ананій звелів тим, хто стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло: тебе битиме Бог, ти стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, наказуєш мене бити проти закона. І Павло, коли його несправедливо б'ють, коли його несправедливо б'ють, він говорить до первосвященника. Він говорить: тебе битиме Бог, ти стіна побілена. Ми знаємо це місце. Він говорить йому, що стіна побілена. Це не значить, що вона біла. Вона виглядає білою. А якщо здерти фарбу, під фарбою вона не біла. І він йому це говорить. Хто? Ти стіна побілена. Ти сидиш, щоб судити мене по закону, законом наказуєш бити мене проти закону. І далі ми знаємо, що коли Павла висилали до Кесарії, як він прибув до Риму, і саме тоді Бог з'являється вночі, Господь перед Павлом, він говорив йому, що підбодрює його, говорить йому, що він має свідчити в Римі. Він говорить йому про те, що коли якась несправедливість, того, що його несправедливо осуджують, но він його підбадьорює, він його підбадьорює і говорить, ти маєш свідчити. Ти маєш свідчити і говорити. Ти маєш говорити про Бога, і ти маєш свідчити і говорити про несправедливість, що тебе несправедливо судять, тому що ти говориш правду, за тобою правда, і з тобою Бог. І ти маєш про це говорити. Тому Я хотів би, щоб ми в цій молитві, щоб ми молилися за те, щоб, як ми вже говорили, Бог говорить в своєму слові, ми знаємо, що Бог говорить, щоб ми були святі, тому що Він святий. Ми читали ці місця із Біблії, і святість вимагає характеру. Святість вимагає характеру, тому що багато з християн, багато хто не християни також думають, що християни такі мають бути, що вони мають бути настільки покірні, настільки мають бути смиренні, щоб навіть голосу не подали, де є беззаконня. Щоб навіть голосу не подали, коли їх плюють на них, принижують їх, щоб вони в смирінні приймали. Ми приймаємо, так. Так, ми приймаємо, звісно, це правильно. Ми приймаємо, ми не відповідаємо злом на зло, ми в смирінні приймаємо. Но ми говоримо про цю несправедливість. Ми говоримо, якщо зле зробив, покажи, що то зле. А якщо не добро, то за що ти мене б'єш? Ми говоримо, за що ти мене б'єш? Тому я хочу, щоб ми молилися за цей характер наш, за цей стержень, який в нас, щоб він був, щоб ми не забували про те, що там, де піднімається беззаконня, то в противагу цьому беззаконню, щоб перемогти це беззаконня, хтось має говорити про справедливість, хтось має говорити, що справедливість нищать, хтось має говорити, що тут хочуть справедливість задушити, що тут хочуть знищити справедливість. І я хочу, щоб ми молилися, молилися за кожного із нас, щоб ми не забували, щоб ми не забували про те, що треба шукати волі Господа. Треба мати з ним тісні відносини. Треба знати і розуміти, що Господь хоче для кожного із нас. Що Він хоче для мене, для тебе, брат чи сестра, для кожного. І треба, щоб знати, треба з ним мати спілкування, тісне спілкування, щоб знати волю Отця. Виконувати волю. Мало того, тільки знати, треба ще виконувати те, що Господь хоче. Нехай буде воля Твоя, говорить Ісус, коли проходить одне з найтяжчих випробувань своїх, випробувань в Гефсиманському саду. Він говорить, нехай буде воля Твоя, а не моя. І ми маємо так говорити, ми знаємо Твою волю, Господи, і нехай буде воля Твоя. Я прийму це биття. І я прийму биття від цього світу різками. Нехай плюють, нехай б'ють різками, нехай ся садять в'язницю, я прийму в смирінні це.